Але чуми не було в океані століттями. Чому зараз?
Тому що когось в наступній сцені просто прибрали з кадру. Так, Ембер?
За самотніх батьків.
Стривайте, а хто вже сьорбнув пива? Коли Аквамен піднімав свій бокал, він був повний, але ракурс змінюється і вже ні. Місце, куди впав Аквамен, виглядало ось так, але при зміні сцени все вирівняли. А як це Орм розігнався, підстрибнув, вдарив як ніндзя, якщо ми знаємо, що бігати він навчився пізніше? Зверніть увагу, під сорочкою Аквамена тільки його амулет, але в наступній сцені з'являється чорна футболка.
І я Аквамен.
Схожа і набагато краще зіграна сцена вже була в екранізації коміксів.
I am Iron Man.
Дивіться повне відео на YouTube каналі КіноЛяпUA. МиЗнаємоДеПороблено.